Це насправді дуже легко відповісти. Ви пам'ятаєте, який був так званий, хотіли референдум, зробили опитувальник. 5 питань. І там одне з питань було це. Воно дуже хорошо зайшло. Там цифри було щось 80 чимось. Це соціологічне було опитування, в принципі. До речі, на чиї гроші? Хто заплатив владі? За чиї гроші зробила влада опитування? Не знаю. Це корупція, до речі. Це чиста корупція. І якщо потім знову розкрутять, хто платив, президент корумпований. Тому ну не треба грати з цим всім. Тому що відповідальність ж ударить по всім. Треба піднімати відповідальність за корупційні дії. Треба в комплексні розглядати. Тут три частини. Перша – боротьба з корупцією. Значить, у нас є купа моментів, які ще не зроблені до підняття там важкості чи жорстокості по цьому кримінальному злочину. Тобто є, давно вже сказав відомий правник Бікарія, італієць, що більш важливо це невідворотність покарання, а не якраз його жорсткість. Це більш важливо, щоб кожен корупціонер знав, що він не уникне покарання. Зараз, в принципі, <laughs> не питання ступені там тяжкості корупційних діянь, всі розуміють, навпаки, чим більше корупційні діяння, більше грошей задіяні, вони несуть взятку в 5 мільйонів і проходять з нею. Розумієте? Тобто, чим більше корупційна справа, тим легше уникнути відповідальності. Це така зараз система у нас. Тому кадрова політика. Якщо ти призначаєш схематозників, які при Януковичі робили ці схеми і корупційні дії, якщо ти береш їх в офіс до себе, якщо ти призначаєш на ключові позиції, що ти хочеш? Щоб тобі повірили, що ти борешся з корупцією? Да, вони хорошо це знають. Інколи кажуть, призначте тих, хто розбирається зсередини. Да? Ну, не працює, не працює. Вони, на жаль, туди ж, в той же бік. Не зворотні. Звісно, було б непогано, щоб вони, знаючи ці схеми, валили їх. Вони так працюють проти опозиції. Да? Вони ловлять там, шукають, а себе хочуть вибілити. От для цього оця зараз ідея. Як і, ну, як нам дійсно не завалить всі наш рух в Європу в зв'язку з цим? Я думаю, що треба просто, якщо буде рішення парламенту підняти відповідальність за корупційні дії, прирівняти по термінам ув'язнення до державної зради, це ж можна зробити змінами в кримінальний кодекс саме по тим статтям, які карають за корупцію. Але це треба ще подивитись там, тому що чим важча стаття, тим довше йдуть судові процеси. І я знаю, в історії України вже таке було, коли підсилили, а кількість справ, які доходили до судів, зменшилась. Кількість ув'язнених зменшилась. А в корупційних справах дуже важливо незворотність покарання, що от точно знав, що щось зробив, будеш сидіти. От це більше спрацьовує.
Підслідність, там попереднє слідство і суди, передати це все, як хочуть зараз, під кероване президенту вертикаль, СБУ, прокуратуру, ну це ж білими нитками шито. Ну всі це бачать. Це що? А навіщо люди платили за створення НАБУ, а за САП скільки боролись, списи ламали, Вищий антикорупційний суд. Навіщо це все? Тобто, що хочуть просто викинути всю цю систему? Ну тоді треба чесно сказати, ми йдемо цим шляхом більше авторитаризму, давайте це все баланси викинемо і на цьому закінчиться. Цього не дадуть зробити, тому що це просто робиться. Вноситься альтернативна позиція в парламенті. По-моєму, внесений законопроект уже в парламенті. Піднімається планка, значить, якраз відповідальності на рівні державної зради. А органи, які це розслідують, залишаються ті ж самі. І, увага, не уникають відповідальності ні Офіс президента, ну і, до речі, що досить суперечливо, президент. Вони теж хочуть, що президент, я проти цього, президент має мати імунітет на період каденції все-таки. Ну, така ситуація, є такий, в принципі, тут треба людям думати, кого обирають. Знаєте, якщо ми будемо ще... У нас немає такої процедури імпічмента, як є в Сполучених Штатах, нам треба тут щось думати, але точно не тягати президента по всім питанням, тому що можна так відволікти від всього іншого. Ну, це так я іронічно кажу. Але, ну, тут не зовсім. Я боюсь, що така законодавча ініціатива, яка теж напічкана такими політичними деякими моментами, вона теж не буде проголосована. В результаті проскочить щось. І ми говорили, балакали, а потім раз і отримуємо рішення. Ну, якщо президент підпише таке рішення, Зеленський, ну, він собі чітко всі відповіді, скажімо так, будуть дані. Всіх міжнародних структур запитання, все буде. Я думаю, що наш шлях в ЄС і НАТО буде тоді досить ускладнений, так скажу м'яко.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
А те, що вони зустрічаються безпосередньо, це дуже добре. Дуже добре, що є не тільки зв'язок окремий, такий, знаєте, коли зустрічаються от тет-а-тет або там в такому колективі, це дуже хорошо, тому що особисті такий обмін думками, Щось не довіриш телефону, а щось військові між собою, знаєте, можуть простіше сказати так, своїм сленгом, щоб не заплутувати всю цю історію. Так що таких зустрічей має бути більше між керівниками генеральних штабів. Вони краще розуміють, набагато краще ситуацію, чим політики, це 100%. І багато з них, ну, майже всі, вони мають військовий досвід свій особистий. І можуть додати просто поради свої дуже конкретних і корисних якихось порад. І я скажу, що це відбувається на конкретних діях. Ну, як яскравий приклад, от є дві людини, з якими я спілкувався в США. Генерал Меттіс і генерал Міллі. Ну, сьогоднішній командуючий об'єднаного командування штабів. Генерал Міллі – це бойовий генерал, він, як і Меттіс. Але генерал Меттіс віддавав і сам брав участь в таких операціях, які вважали, ну, досить такими політично сміливими, да, тобто рішучими. А генерал Міллі також брав участь в операціях, але він реально трошки інший має кут зору на всі події. Це правда. І мало бути самому там героїчним чи мати такий досвід. Треба, ну, скажімо так, ну, я зараз все через призму от ілюзій стосовно Росії. Я вважаю, що декого навіть з цих воєначальників є ілюзії з приводу Росії. От вони, багато з них мені казали, що в Росії є хороший воєначальник. Ну, тобто, що вони Герасимова вважають професійно. Хоча я ніколи не думав, ну, не знаю цю людину, що Герасимов, ну, дійсно там. Ні, вони вважають, що да, він теорія гібридної війни, він багато що розробок зробив різних. Ну і що? Ну і що? Ну і що, що ви вважаєте, що він, що там, ну і що? Ну подивіться зараз, що відбувається конкретно. Якщо ви так його добре знаєте, навіщо йому дали шанс оговтатись? Навіщо? Якщо ви так хорошо знали, чого ж ви затягнули? Ви що, не знали, що росіяни не такі тупі, що вони будуть там окопи то вони вироють, м'ясо накидають. Це ж їх стратегія. Вони ж розуміють, що або заривай танки старі там ще сталінських часів, або солдат там став, скільки можна з цими кулеметами Максим Другої світової. Але це працює. Це працює. Це просто інша стратегія. Тому я думаю, що вони можуть давати хороші поради, вони би ще свої думки, от як би вони зробили, вони би ще втілювали через поставки озброєнь нам вчасно. Тому що чесно, це буває так, вони, ну, я свої враження скажу, вони розуміють, кажуть, ми розуміємо, що це, ну, майже неможливо зробити. Я кажу, як би ви зробили? Ну, ні, я б так не робив. Без літаків, без того, без всього, у нас так не вчать. Що ви від нас хочете?
Розводять руками. Ну, так що ну. Тобто, я думаю, що воно, знаєте, все буває перший раз і нове, і спочатку стикаються люди з нерозумінням, може, як один між одним, а потім цей зв'язок налагоджується, і головне робити більше своїми прибічниками. Ще раз наголошую, я тільки за такі зустрічі, особливо між діючими військовими. А, до речі, було б непогано це розповсюдити на середню ланку також. Під час війни це складно, але дуже важливо. У нас, мені здається, у нас дуже важливе питання якраз оцього рівня, ну не на середньої ланки, а ротних. Батальйони та є командири, а от взводи, ротні, от на цьому рівні, щоб подивились ми досвід інших країн. Ну і хотілося б, щоб, якщо чесно, хотілося б, щоб в інтернаціональний батальйон побільше людей вступало, в легіон. Щоб побільше людей все-таки йшло, тому що це війна за свободу, це війна між правдою і неправдою, світле і чорне, це не тільки російсько-українська війна. І ну, вони можуть спокійно, не представляючи свої країни, зараз зробити внесок. Я дуже вдячний тим іноземцям, які це роблять зараз уже на нашій території. Абсолютно легітимно. І ну, якби це було масово, то було би прекрасно.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.